Це $1. Якщо я піду в магазин і там буде щось за 90 центів, я зможу це купити? Так, добре, поїхали далі. А якщо я зімну цей долар? Ну, просто уявіть, я тільки що зімняла долар. Він втратить свою цінність. Можливо, тепер він вартує 95 центів. Яка його вартість? $1? Так, послухайте уважніше. А якщо я зімну його, наступлю, викину у сміття, а потім ще розірву на дві частини? Ну, просто подумайте про це. Скільки він буде коштувати? Все ще $1? Щойно. Я щойно зімняла його, потоптала, викинула у сміття, дістала назад, порвала на дві частини, а ви говорите, що я можу підняти, почистити, склеїти його? І це все ще буде $1? Тоді скажіть мені, якщо цей долар не втрачає своєї цінності, то чому ви можете втратити свою цінність? Багато з нас відчуває, що їх розтоптали, відштовхнули, кинули, образили, погано з вами поводились. Але хтось це з вами зробив? Хтось нашкодив та скористався вами. І я тут, щоб сказати вам, що ви були створені, були народжені. І тепер ви тут, у вас є життя, призначення, цінність. Ви пройдете через ці труднощі, здобудете досвіду і, можливо, ви захочете здатися, опустити руки. І я тут, щоб сказати вам, що ви все ще маєте свою цінність.